Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну шабельну пилку від компанії AL-KO, а саме модель PS 1815. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. До того ж йде додатковий металевий зубчатий упор, для того, щоб була можливість захопити гілку та безпосередньо працювати з нею. Звісно, що йде в комплекті сама шабельна пилка, та додатково нам дають три пиляльних полотна по пластику, по деревині та по металу. Друзі, акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти при купівлі інструменту, якщо вже маєте 18-вольтовий акумуляторний інструмент від компанії AL-KO. Тримери, кущорізи, висоторізи тощо. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 18-вольтові акумулятори. Кількість ходів пильного полотна на хвилину – 2500. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,2 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І почнемо з встановлення додаткового упору. Встановлюється він у нас з верхнього боку за допомогою спеціальної направляючої та додаткових защіпок. Отже, коли ми встановили даний упор, можна встановити пильне полотно. Встановлюється в нас воно також досить особливо, мається СДС кріплення, тобто швидкоз'ємне, і ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент та ніякі додаткові зусилля, якщо нам треба встановити чи змінити пильне полотно. Отже, наприклад, встановили пильне полотно по деревині, потрібно швидко замінити по пластику, на пильне полотно по пластику. І це відбувається просто елементарно. Не використовуємо ніякий інструмент, не використовуємо додаткові зусилля. З приводу самої шабельної пилки, вона у нас дуже добре прогумована, особливо в місцях хвату. Це запобігає її ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи. Окрім того, є додаткові системи захисту, така як захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ви не натиснете боковий важіль, інструмент у вас не запуститься. Для того, щоб інструмент міг працювати тривалий час без перерви, з обох боків присутня велика кількість вентиляційних отворів, котрі допомагають йому чудово охолоджуватися. Використовуємо для роботи 18-вольтові акумулятори від компанії AL-KO. В даному випадку у нас акумулятор ємкістю 2,5 Ах. Встановлюється він в зоні руків'я та дуже добре балансує саму шабельну пилку. Друзі, спектр завдань шабельних пилок дуже-дуже широкий. До того ж, вони в більшості своїй мають універсальні кріплення. Наприклад, пильні полотна від компанії Bosch чудово підійдуть до шабельної пилки від компанії AL-KO. Отже, маємо універсальний багатоцільовий інструмент в компактному розмірі та невеликій вазі. Чудово підходить для обрізки саду. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. А ця пилочка має ще й підсвітку робочої зони для можливості працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. Друзі, якщо сподобався відеогляд, то підпишіться та поставте вподобайку. Особисто я буду дуже вдячний. До нових зустрічей!